Природный и сбалансированный состав воды «Слобожанская» обогащает организм всеми жизненно необходимыми элементами и является источником вашей энергии и долголетия. Вода «Слобожанская». Качество воды – это качество жизни.
Партнер програми Липковатівський аграрний коледж. На Харківщині є навчальні заклади, які мають понад старічну історію. Один з найстаріших в нашій країні – Липковатівський аграрний коледж, який розпочав свою освітянську діяльність у тисяча дев'ятсот другому році як нижча сільськогосподарська школа. Йшли роки, змінювалася назва закладу, відбувалися структурні перебудови, приходили нові покоління викладачів і студентів, але незмінною залишалася його історична місія – підготовка кадрів для аграрної галузі. За свою історію навчальний заклад підготував близько вісімнадцяти тисяч фахівців сільськогосподарського виробництва. Сьогодні тут навчаються п'ятсот студентів із тринадцяти областей України.
п'ятнадцять чоловік з зони АТО зараз сьогодні навчається і живуть, проживають тут у нас. У нас було тридцять сім дітей-сирот, сьогодні трошки ми випустили, десь біля тридцяти на сьогодні діти-сироти, яких ми допомагаємо, буває, фінансування затримується. Ми їх харчуємо в нашій їдальні, от, благодаря нашому навчально-практичному центру, який самі вирощуємо продукцію, самі готуємо її, щоб діти були задоволені, навчалися і проживали в теплих гуртожитках.
Молодь опановує робочі професії водія, тракториста, техніка штучного осіменіння, майстра озеленення, оператора комп'ютерного набору. Липковатівський аграрний коледж – це багатогалузеве сільськогосподарське виробництво зерно-м'ясо-молочного напрямку.
Навчально-практичний центр є єдиний на всю нашу Слобожанщину в такому розмірі виробничого навчання. Є лабораторно-практичні заняття, це які студенти можуть проводити на колекційних полях, в лабораторіях. А є така практика, виробнича практика і преддипломна практика, яку вони повинні проводити на виробничих участках. Так от, таких розмірів, які визначені Державною атестаційною комісією, от, навчально-практичний центр остався один на Слобожанщині.
В господарстві вирощують пшеницю, ячмінь, соняшник, цукровий буряк, кормові культури. Рівень сільськогосподарського виробництва підвищують завдяки впровадженню інтенсивних технологій та оновлення сортів.
Сьогодні на цій базі, на цій базі у нас і переробка технологій є по переробці тваринництва і рослинництва, от, продукції тваринництва і рослинництва. От, Ми на цій базі створили переробку зернових. Ми на цій базі створили переробку масляних культур. Ми на цій базі створили переробку молока. У нас ще три ферми є, і яка базується, яка кормиться на цій, тому що спеціальності тваринницькі є зоотехнія і ветеринарія. Без ферми немає нормального спеціаліста, без ферми практики немає. І ми бачимо на деяких, навіть наших навчальних закладах, які, ну, проводять максимум в лабораторіях, а мінімум на виробництві, якого практично немає вже в наших аграрних навчальних закладах. От. Тому ми і берегли.
Велика увага в господарстві приділяється напрямку тваринництва. Сьогодні це одна з пріоритетних галузей сільського господарства, яку потрібно розвивати.
В цьому господарстві знаходиться чотириста голів великої рогатої худоби, сто двадцять п'ять корів, триста п'ятдесят голів свиней, ну, коні є, дітки навчаються, на подивитися три голови. І вівці також є, на них, так сказати, студенти дивляться, навчаються. В цьому господарстві ще, який плюс великий, і я думаю, це відрізняє від інших, в цьому господарстві займаються біотехнологіями, тобто органічним виробництвом рослинницької продукції. Це дуже добре, є сертифікат цього господарства, вони напряму працюють, дирекція коледжу Таркан Микола Петрович, ініціатор цієї справи, це дуже правильно. І сьогодні це господарство займається вирощуванням, будемо, екологічно чистої продукції.
Липкуватівський аграрний коледж надає роботу двохсот п'ятдесяти працівникам. Крім того, допомагає своєю продукцією двохсот сімдесяти семи пенсіонерам, які проживають в селі. А ще на обслуговуванні навчального закладу глибинна свердловина, водою з якої користуються і студенти, і місцеві жителі.
Ми сьогодні воду подаємо і студентам, і тим, хто проживає на території цього містечка. Міняємо глибинний насос, глибина наших, нашої скважини тисяча шістдесят метрів. От, ми її обслужуємо. Цю, і знову ж на, на це держава не, не дає. Те, що ми там беремо із населення, ну це копійки. От, а студенти пів копійки платять за, за, за ці умови. Як цьому прожити? Це знову ми вирощуємо і благодаря цьому маємо щось, якусь суму для того, щоб оплатити ці услуги, для того, щоб замінити той насос, для того, щоб е, купити е, якесь обладнання.
Люди радіють, тому що мають роботу в нашому хазяйстві, в нашому коледжі, де приїжджають діти з усієї України почти. Особливо Це місце для тих людей, які хочуть працювати на цій землі, яку Господь нам дарував, такі, такі прекрасні землі, чорноземи, які, на яких можна годувати, як кажуть, всю Європу і не тільки.
На земельних угіддях аграрного коледжу студенти проходили виробничу практику. Але в дві тисячі чотирнадцятому році, розповідає представник Липкуватівського аграрного коледжу в суді, Нововодолазьке районне відділення земельних ресурсів позбавило навчальний заклад прав користування земельними ділянками сільгосппризначення загальною площею п'ять тисяч гектарів. І нині її орендують приватні підприємці, з якими колективу коледжу доводиться судитися. Без цієї землі коледж не зможе повноцінно здійснювати навчальну діяльність підготовки фахівців агротехнічної галузі. Правомірність дій повинен вирішити суд.
Я хотів би сказати, що в Липкуватовському аграрному коледжі документи були повністю зроблені для актів. Вони лежали на реєстрації, заплачені були кошти за це. І вийшло так, що просто Липкуватовський аграрний коледж кинули, обійшли державне підприємство. Я сьогодні наголошую на цьому.
Я е, рахую, що е, такі центри, вони повинні суще- е, существувати сьогодні в нашій Україні. Ми вже не відтворимо, мабуть, тих, ну хоча б те, що є, треба зберегти. А держава повинна стати на захист таких, ну, навчальних закладів. сто двадцять років прожив цей коледж. Пережив Першу світову війну, другу, революцію, е, евакуацію за Урал. А при сьогоднішній ситуації може не вижити.